Може, хто шукає дешеві банки і не знає, де знайти. Panasonic N C R вісімнадцять шістсот п'ятдесят P F. Даташиту я дивився, дві тисячі сімсот п'ятдесят мають бути. Давайте подивимося опір. Візьмемо. Це з розборки, як бачите, двадцять сім. Візьмемо ще пару штук якихось рандомних. двадцять дев'ять. Заміри я вам пізніше покажу. По ціні у нас буде, будемо їх продавати по шістдесят п'ять гривень. Хто може думав, ну, бачите, однакові майже плюс-мінус. Хто може не знає, думає, Samsung тридцять п'ять дорого по сто п'ятдесят, M H перший теж дорого по сто п'ятдесят, а по шістдесят п'ять якраз можна взяти в павері. І недорого, ну, двадцять один десь буває. Але по даташиту вони з завода менше тридцяти п'яти. Тести зараз я вам покажу. Я їх затестував. Отож дивіться далі, <clears throat> все буде видно.